Ришард Купідура, науковець і громадський діяч, приєднується зараз до нашого ефіру. Пане Ришарде, я вітаю в ефірі.
Добрий день.
Що ви скажете, наскільки це важливий момент, наскільки важливі були слова, сказані у Варшаві Джо Байденом, і на що саме ви звернули увагу?
Угу. Хочу сказати, що напередодні візиту, ну, в принципі, можемо говорити про європейський е, тур е, Байдена, ну, нехай невеличкий, бо він охоплював і далі охоплює, бо він ще відбувається, дві європейські країни, тобто Україну і Польщу, ну, але все ж таки можна говорити про невеличкий, але, але тур. Досить несподівано. І напередодні того, цієї поїздки до Європи, Марк Бжезінський, посол Сполучених Штатів Америки у Польщі, він анонсував, що цей візит, він ще тоді не говорив, що Байден поїде до Києва, адже це була таємниця, але він говорив про історичність цього візиту.
Угу.
І тепер можна нам задуматись, в чому має полягати ця історичність. І на мою думку, цей візит в першу чергу до Києва Байдена – це зміна певного парадигмату, тобто це кінець реактивної політики Заходу і перехід до активної політики. Адже якщо порівняти попередній приїзд Байдена до Польщі, це була реактивна політика. А в чому вона полягала? Полягала вона в тому, що спочатку якийсь крок, якісь дії робила Росія, а Захід він якимсь чином реагував на те, що робить Росія.
Угу.
Зараз ми перейшли до переломного моменту, коли буде відбуватися навпаки. Тобто вчорашня, наприклад, промова Путіна, вона була реактивною, вона була реакцією на, на, на те, що відбувається на Заході. Нарешті до цього дійде. Якщо ми говоримо про якийсь історичний момент, то тут можливо говорити не про якісь конкретні слова, які сказав Байден, але саму символіку його перебування в Києві, так, напередодні е, ніби великої промови Путіна, яка мала, власне, мати історичну, е, історичне значення, вона, в принципі, е, ну, ніякого значення не мала вже.
Угу. А, якась конкретика, то тільки символічне значення візиту і оця історична, і, ну, чи точніше політична ініціатива важлива, чи а, конкретика сказаного теж має значення?
Ну, е, е, поки що цей е, візит Байдена не закінчився. Я розумію, що ця перша частина, вона мала саме політичне значення. Спочатку перебування, саме перебування Байдена в Києві, потім досить загальна промова у Варшаві, але з таким солідною заявою про те, що Україна ніколи не буде переможена, що Сполучені Штати, Штати як лідер НАТО будуть до кінця підтримувати Україну, до якого кінця, звісно, до української перемоги. І, можливо, сьогоднішній день, останній день візиту Байдена в Польщі буде більш насичений якимось конкретними заявами. Адже нагадаємо, що він вже незабаром о п'ятнадцятій годині за київським часом зустрінеться з представниками Букарештанської дев'ятки. Що таке Букарештанська дев'ятка? Це також, ну, теж, також, в принципі, можна сказати, що по, по таким в лапках покровителем створення Букарештанської дев'ятки є Володимир Путін, оскільки вона була створена в чотирнадцятому році, знову ж таки, як реакція, тобто в рамках реактивної політики на агресивну політику Росії по відношенню до України, про як реакція на захоплення Криму, на розгортання воєнного конфлікту на, на Донбасі. До, ну, як сама назва підказує, до Букарештанської дев'ятки входять дев'ять країн, це всі, всі країни, країни східного флангу НАТО, так, які їх, їхнім, їхнім спільним знаменником є близькість кордонів до Росії, адже близькість кордонів з Росією – це завжди, завжди потенційна небезпека.
Угу. А скажіть, будь ласка, от якщо вже навіть ширше, ніж тільки на візит Байдена подивитися, зараз неймовірно активна безпекова співпраця України і Польщі, і, зрозуміло, от просто не могло би існувати якоїсь міцної позиції зараз української на фронті, якби Польща не була українським тилом. І я кажу не тільки про прийом людей, які виїжджали, я кажу зараз про ремонт техніки, про забезпечення, яке через польські хаби відбувається. Є перспектива, що це, ну, працюватиме надалі і е, розширюватиметься від збройної підтримки до якоїсь іншої економічної логістики або що?
Звісно, що так. Ви абсолютно маєте рацію, коли кажете, що Польща відіграє в цій історії, в цій воєнної історії, яка спричинена агресивною політикою Росії. Росія тут є е, такою спіритус мовенс цього всього, що відбувається. Не було б російської агресивної політики, не було б це, такої історії. Але є як є. І Польща тут відіграє роль на такого надійного тилу в, в різних, в різних аспектах. Це і, як ви сказали, і це прийом українських біженців, яких, до речі, ніколи в Польщі біженцями не, чи рідко називають біженцями. Скоріше тут йде мова про ми вживаємо гості з України або просто мігранти з України, тому що в, в слово біженець воно нав'язує якесь таке стереотипне уявлення, а, а, а українців сприймають у Польщі як справді як гостей. І це також мілітарне забезпечення, логістичне забезпечення України. Я думаю, це на це треба все на це все треба дивитися як справді інтеграцію в такому, в такому о, руслі в, в руслі інтеграції України з, з європейською, з, ну, з, з Європейським Союзом, навіть так, в такому, в такому плані, що це і вступ України до НАТО, і вступ України до Європейського Союзу, воно скоріше матимуть, я думаю, тут не буде вже такої, знаєте, як ми звикли до, до, до цього дорожньої карти, step by step, які кроки треба виконати до того, щоб Україна вступила до цих організацій. Скоріше це буде заздалегідь, власне, відбувається ця підготовка. Ну, давайте візьмемо, наприклад, цей візит Байдена до Києва, так? Адже утримання цього в таємниці, воно вимагало просто надзвичайної тісної співпраці між польськими і українськими службами, так? І це показує також рівень довіри. Не було ніяких зливів. Росіяни були поставлені просто до відома, так? І, і вони були спричинені говорити про, ну, на, на ходу придумувати якусь реактивну, власне, mm. якийсь реактивний наратив. Так? Вони почали говорити, що ніби вони гарантували безпеку Байдену, що було дуже, ну, досить, досить абсурдним, воно звучало досить, досить абсурдно навіть для російського на, е, населення. Е, тобто, підсумовуючи, так, те, що відбувається зараз, це, е, це є частина європейської інтеграції України.
Дуже важливий висновок, і висновок потрібний і ну, такий перспективний для України. Дуже дякую, Ришарде, за сьогоднішню розмову. Ришард Купідура був на прямому зв'язку із нами, науковець, громадський, громадський діяч із Польщі. Ну а ми рухаємося до наступних тем.